Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я вам розповім про формування території Волині як історико-географічного регіону. Всі ви користуєтесь цим поняттям, але не всі знають, чому Volyn сформувалась саме в такому вигляді, а не в інакшому. Наприклад, чому вона не сягає Києва чи там Лівобережної України. А пояснення цьому ми знаходимо в двох чинниках – в географічній спільності регіону і в його історичній долі. От про це я вам буду говорити. Насамперед хочу зауважити, що в історії кожне поняття має чіткий територіальний, чіткий зміст, в тому числі і територіальне поняття, чіткий територіальний зміст. До чого це я говорю? До того, що останнім часом, останні десятиліття особливо, дуже поширеним стало вживання поняття «Велика Volyn». Так от, я хочу наголосити, що це не зовсім коректне поняття, тому що є поняття «Volyn», яке, яке фактично тотожне цьому поняттю. Це навіть визначення є. Це землі в басейнах правих приток Верхньої Прип'яті та Західного Бугу. От. І, ну, звичайно, само собою, це поняття включає і Волинську, і Рівненську, північ, північ Хмельницької, Тернопільської області, до речі, і північ Львівської, і східну частину, західну частину Житомирської області. Оце така велика територія, площею десь близько шістдесят-сімдесят тисяч квадратних територій, і є Волинню. Е, якщо користуватися поняттям Велика Volyn, то доведеться визнати існування понять Мала Volyn, Середня, ну і так, так далі, так далі, різних всяких похідних понять. Так що Volyn є Volyn. Це по-перше. По-друге, чим важливе знання і розуміння цього процесу формування території? Справа в тому, що територія кожного регіону, а в даному випадку історико-географічного регіону, вона передбачає поширення на цю територію у управління певною адміністрацією. Територія не може сформуватись в докласовий період, до державний період. І тому і про Volyn ми будемо говорити як про початок території, як початок формування території Волині саме з цього державного періоду, десь приблизно з десятого століття, коли на зміну племінному діленню приходить державне ділення. І третя, тобто важливість адміністрації у визначенні території, хочу підкреслити. І виходячи з цієї тези про важливість адміністрації управлінських функцій певних, які вона е, виконує, я хочу на одному конкретному прикладі е, показати шановним телеглядачам важливість цієї проблеми. І не тільки в історії, а в нашому повсякденні. Ну, всі ви чули про необхідність адміністративно-територіальної реформи, в ході якої будуть об'єднані сучасні області, тому що вони не зовсім життєздатні. Ця реформа фактично вже розпочалась з об'єднання регіонів, рано чи пізно об'єднаються області, і от буде, постане на порядки денний така проблема, як який же ж населений пункт, яке місто буде центром Волині. Швидше всього це буде або Луцьк наш, або Рівне. І от від того, яке з цих міст стане адміністративним центром майбутньої Волині, і залежить подальша його доля. Наприклад, ціна умовно якогось бізнесу, який умовно, скажімо, коштує зараз в Луцьку, ну, умовно візьмемо цифру в один мільйон доларів, вона у тому випадку, якщо Луцьк стане адміністративним центром майбутньої Волині, вона зросте, скажімо, ну, умовно, скажімо, до мільйона двісті тисяч доларів. Але в разі, якщо адміністративним центром майбутньої Волині стане Рівно, то ціна цього бізнесу впаде до величини вісімсот тисяч доларів. Це я умовні цифри навожу, але е, я говорю про це тому, щоб ви розуміли важливість е, адміністративного центру у подальшій долі. Ну, і це торкнеться не тільки бізнесів, а це кожної людини, тому що відповідно до цього буде коливатися ціна і кожної квартири міської, і кожної земельної ділянки, фактично всього, що є у цих містах. І все це залежить від, від того, що, яку територію очолить місто конкретне, наскільки велику, наскільки воно значиме буде в подальшій історії, суспільно-політичній і економічній також. Повернусь до питання про, про те, що кожне поняття в історії повинно мати чіткий внутрішній відповідник. Тобто його зміст повинен бути чітко окреслений. От ви зараз бачите перед собою фото двох знаків, які попереджують про зовсім різні речі. Один знак говорить про те, що ви в'їжджаєте на територію Волинської області, інший знак говорить, що ви в'їжджаєте на Volyn. Тобто це е, свідчення, ну, скажімо, некоректного відношення до поняття Volyn. Е, коли ви е, в'їжджаєте, скажімо, їдучи на Volyn з Києва, то Volyn починається іще перед Новоград-Волинським. І е, треба чітко розуміти, що сучасна Волинська область не є Волинню, ну, є таки частиною Волині, скажімо, третьою частиною Волині за розміром площі. І, відповідно, у розстановці оцих бікбордів, знаків різноманітних, це потрібно враховувати обов'язково.
От, тому що, я, як уже говорив вам, кожне поняття має конкретний зміст. І тому не треба дивуватися, до речі, коли деякі наші державні діячі помиляються, вживають помилкові поняття, ну, на кшталт Волинщина, там, наприклад. Слід мати на увазі, що вживання поняття Volyn по відношенню до Волинської області є точно такою ж самою помилкою. Історичні періоди, коли Volyn відігравала велику роль. Всі ви знаєте про цілий період в історії е, України, який відноситься, ну, який називається зараз історія Галицько-Волинського князівства. От, е, це поняття війшло широко в підручники, в повсякденну практику, я вже не говорю про наукову. З приводу цього поняття ми можемо дуже довго спорити, але от приклад вам е, такого видання, дуже цікавого, «Історія цивілізації Україна». Це солідне видання, яке з'явилось зовсім недавно. Але що цікаво, зверніть увагу, що другий том присвячений там періоду, е, у якому характеризується е, період від Русі до Галицького князівства, починаючи з дев'ятсотого по тисяча двісті п'ятдесят шостий рік. Кудись ділось, е, пропало Волинське князівство, тому що раніше у всіх підручниках і навіть шкільних підручниках постійно згадується Галицько-Волинське князівство. Так от, мені здається, що поява, причому я не ставлю ні в якій мірі авторитету цього видання, я знаю практично всіх його авторів, які писали до цього видання, і не ставлю під сумнів їх фахову компетентність у написанні, але, очевидно, хтось, хто визначав назву цього, цього тому, не просто забув згадати Volyn, але, можливо, про неї і не знав, я допускаю, про те, яку роль вона відіграла в історії України. До чого я веду? До того, що нам нашу історію, в тому числі і процес формування території Волині, треба більше показувати, краще показувати. Тому що, ну, поява от такої назви цілого тому історії цивілізації, вона вказує на те, що, що Volyn, ну, скажімо, втрачає якісь свої позиції в історичній науці, десь, ну, принаймні, в промоції історії Волині. Перед вами карта Польщі. І не просто карта сучасної Польщі, а карта історико-географічних регіонів Польщі. Я вам її показую для того, щоб проілюструвати, що, скажімо, наявність такого історико-географічного регіону, як Volyn, воно не є чимсь, чимсь таким унікальним не тільки для території України, а наявність таких земель, вона добре проглядається і на території Польщі, історичних я маю, історико-географічних регіонів, і на території, до речі, Чехії, Словаччини, Румунії, ну, практично на території всіх регіонів. От. Це якби закономірність. Чим більша країна, тим з більшої кількості окремих земель фізико-географічних регіонів вона складається. От. Ну, в даному випадку, ну, на території Польщі найближча наша велика така сусідка, е, як історико-географічний регіон, це мала Польща із центром у е, Кракові. Але, до речі, з Волинню історично пов'язана саме більше не мало Польща, не мало Польща, а Мазовія, Мазовше, земля в центральній частині Польщі сучасної, там, де знаходиться столиця сучасна Варшава. Така цікава тема, як формування території Волинської землі, вона е, знайшла відображення і в ряді так званих міфотворчих видань. Справа в тому, що зараз із дослідженням об'єктивної, академічними дослідженнями об'єктивної історії Волині, в тому числі й процесу формування її території, присутньо виходить дуже багато видань, які з історією не мають нічого, нічого спільного. Це псевдонаукова творчість. От перед вами приклад одного з такого видань. Це в Рівному була видана книжка, центр був створений такий Суренж, і книжка видана, де, ну, вона називалась «Велич Дулібії Рось», там довга складна назва, але ви можете подивитися на карту, яка намальована, на карту формування території Волинської землі. Ну, найбільші межі, бачите, Волині, на думку авторів цієї роботи, вони включали і сучасний Санкт-Петербург Російській Федерації, Південний Урал і навіть Астрахань на березі Каспійського моря. Звичайно, такий підхід до проблеми формування території Волині не може бути продуктивним, тому що, власне, ніякими історичними джерелами це не підтверджено. Але проблема в тому, що є значне коло читачів подібної продукції. Це, звичайно, не робить честі для, для авторів, перш за все, які інколи навіть привчають читача до, до читання подібних речей. Тепер поговоримо про формування, власне, Волині як історико-географічного регіону. Перед вами карта першого адміністративного територіального утворення, яке існувало на території Волині, а саме Володимирського князівства князя Давида Ігоровича. От в такому вигляді, бачите, окреслено червоним межі Володимирського князівства, воно існувало на рубежі одинадцятого-дванадцятого століття. Це була порівняно невелика територія. Як ви бачите, східна частина сучасної Волині, а саме регіон Погорині, Погорина названо, так ця волость і називалась, вона під владу Володимира тоді не підпадала. Вона входила безпосередньо до складу Києва і управлялась київськими князями. А от Володимирське князівство виділилось уже у, ну, впродовж, воно поступово виділялось впродовж одинадцятого століття, і бачите, його розміри були порівняно невеликі, навіть більшість поліських регіонів до нього не входили. Воно від Турійська до Бузька пролягало і від Сутійська до Луцька, Лучеська, порівняно невелике князівство. І головне, що, що оце головне розуміть в процесі формування Волині як історико-географічного регіону, те, що вона складалась із кількох отаких утворень, як Володимирське князівство. Зокрема, ми будемо зараз говорити, я вам розкажу пізніше, в середині дванадцятого століття Погорина волость, от ця, що показана на східній частині е, карти нашої, вона вийшла зі складу Київської землі і об'єдналась з Володимирським князівством в новій, для того часу, в новій одиниці, адміністративно-територіальній, у складі Волинської землі. І Волинська земля згадується вперше в тисяча сто сімдесят третьому році. От є думка, що Volyn могла бути згадана і в тисяча сімдесят сьомому році, десь на сторіччя раніше. Таке, е, таке припущення цілком можливе, але в будь-якому випадку на тисяча сімдесят сьомий рік Volyn як поняття, як одиниця адміністративна, адміністративно-територіальна, ще не могла мати адміністративного змісту, тому що вона не була збірним поняттям для кількох князівств. В різні періоди Volyn завжди складалась з кількох князівств. Були й періоди, коли вони збирались, консолідувались під владою одного князя. Тоді Volyn була централізована і фактично становила одне князівство. Хоча справедливості ради треба зауважити, що в літописі жодного разу Волинське князівство не згадується. Згадується, підкреслюю, тільки Волинська земля, яка об'єднує кілька в різній ступені залежних або незалежних в межах цієї землі князівств. Причому центром землі був Володимир до середини, фактично до середини тринадцятого століття, ну а точніше навіть по чотирнадцяте століття був Володимир. От Володимир перед нами, Успенський собор відомий з середини дванадцятого століття, це символ незалежності Волині. Князь Мстислав, Володимирський князь, спорудив його як, як, як символ волинської незалежності. Він споруджений за київськими зразками. Важливо розуміти, що ця площа перед цим собором – це був адміністративний центр всієї Волині тогочасної, другої половини дванадцятого і всього тринадцятого століття. Отут вирішувались головні волинські проблеми. Поряд з собором, ми, правда, не знаємо, з якого боку, очевидно, справа від нас, як ми дивимося на нього, існував князівський терем.
Оце був центр Волині. Ось вам карта волинських князів. Це вже Волинська земля другої половини дванадцятого, першої половини тринадцятого століття. Як ви бачите, це три основних, ну, чотири, скажімо, основних князівства: Володимирське, Луцьке, Белзько-Червенське і Угровське. От, до речі, дуже, дуже цікаве князівство Угровське. Воно існувало у першій третині тринадцятого століття. Було організоване князем Данилом, якого чомусь називають часто Галицьким, хоча він спочатку в Угровську любив жити, а потім в Холмі. І, е, і тут він заснував, до речі, в Угровську єпіскопію, е, тобто мислив собі Угровськ як майбутній центр всієї держави, всього так званого Галицько-Волинського князівства. А, а його правильніше назвати Волинсько-Галицьким, тому що князі, князівська династія і, і Роман, перш за все Романович, ну Роман походив із Володимира, не з Галича. І в Володимирі був похований він пізніше. Так от, Угровське князівство пізніше трансформувалось в Холмське. За якихось причин незрозумілих Данило переніс свою столицю з Угровська до Холма. І ми далі Холм знаємо як, як столицю Данила Галицького, як стольне місто всього Галицько-Волинського князівства. Але підкреслюю, що це Волинська земля, поняття, яке окреслювало, об'єднувало, точніше, оці чотири князівства, які перед вами зараз на карті. Було, були періоди їх повної консолідизації в межах одного князівства, але воно не називалось Волинське князівство, називалось Володимирське, бо Володимирський стіл був самим старшим, самим авторитетним. Луцький був другим за значенням, але Луцьк на першій позиції виходить уже е, ну, в кінці тринадцятого, а точніше буде на початку чотирнадцятого століття. Отака схема формування земель, вона простежується практично на прикладі всіх давньоруських земель. Всі складались з окремих князівств. От перед вами е, історична карта Галичини, як історико-географічного регіону. Вона складалась, як ви бачите, в давньоруський час із чотирьох князівств. Це Перемишльське, головне, далі Звенигородське, Теребовлянське і Галицьке князівство. Та ж сама ситуація, що й в випадку з Волинню, але з тою різницею, що тут е, титульна назва одного князівства пізніше поширилась на цілий регіон. Це вже карта Волинської землі середини чотирнадцятого століття. Якщо попередні карти, вони, е, ну, скажімо, там не були складені, ті, які я вам показував, карти Волинської землі не зовсім точні, то ця карта складена на основі унікального джерела, складеного в тисяча триста шістдесят шостому році, де були перераховані всі, всі абсолютно міста кожного з волинських князівств. На цей час, бачите, залишилось їх так само чотири. Помінялась тільки, звертаю вашу увагу, подивіться, зверніть увагу, що помінялась густота розміщення міст. Зокрема, на території Володимирського князівства, яке охоплювало в основному поліські регіони, густота розміщення міст дуже зросла. І оце все наше Полісся волинське сучасне, воно, ну, воно зберігло практично давньоруські традиції, тому що на всьому південному краю Волині, як ви бачите на прикладі Луцького князівства, міст стало набагато менше внаслідок монголо-татарських вторгнень другої половини тринадцятого століття. На Полісся татари заходили набагато менше, набагато рідше, і тому Полісся зберігло е, економічну, а як наслідок і суспільну, і політичну силу. Ось чому Володимир залишався стольним містом князівства, а на початку чотирнадцятого Волинського, мається на увазі, Волинської землі, головним князівством, а на початку чотирнадцятого століття став навіть столицею всієї Волинсько-Галицької Русі. От. І це додатковий аргумент, до речі, на користь того, що оце утворення, яке ми зараз іменуємо Галицько-Волинським князівством, варто називати Волинсько-Галицьким. Значить, Володимир залишається центром, головним містом в цей час, після монгольський період його історії. От бачите, на цій фото, на цьому фото зображено центральну частину сучасного Володимира. Але е, центр, підкреслюю, міста, дитинець його був навколо Успенського собору, а там далеко. А далі, а на першому плані цієї фотографії зображено сучасне городище Вали. Так от, городище Вали – це досить пізнє утворення, п'ятнадцятого століття аж. На цьому ж місці, на місці цього городища, раніше був замок Казимира Великого, польського короля, який був сполуч... споруджений там десь близько тисяча триста, ну, кінця шістдесятих років чотирнадцятого століття. Повністю спорудили цей замок. Є опис спорудження цього замку, його сліди знайшла наша експедиція археологічна під час досліджень цього городища. Але підкреслюю, це городище ніколи не було осередком адміністративної влади на всій території Волині. Його площа всього півтора, півтора гектари. Це зовсім мало. Це площа рядового Волинського замку. Ну, а це замок був не зовсім рядовий, старостинський. Тут сидів Володимирський староста. Тут була вежа тюрма, до речі, і традиція ув'язнення в замку зберіглась практично до двадцятого століття. От ви бачите е, покрівлю Володимирської тюрми, яка там знаходилася аж до п'ятдесятих років е, уже двадцятого століття. Отак от підкреслюю, що центром Волинської землі було не це городище, а територія навколо Успенського собору.
Це така е, гарна ілюстрація поширення влади волинських князів на регіони, які пізніше вийшли зі складу Волині. От перед вами всім відомий Олеський замок, який почав споруджуватись іще в період, коли ця територія навколо, навколо Олеська входила до складу Белзького князівства. Це Волинське князівство було. І це десь було до тисяча чотириста тридцять другого року, коли вона перейшла до складу уже е, Польщі, фактично, до складу Галичини, скажімо так, образно. І тому цей замок, його будівництво пов'язане з історією саме Литви, саме Волині. І парадоксально, що розміщений зовсім поряд, недалечко, там всього кілометрів дванадцять-п'ятнадцять Підгірцевський замок, який споруджувався через двісті років після цього замку. На початку сімнадцятого століття він уже чисто польський, чисто галицький замок. От вам тому, що споруджувався він в той час, коли ця територія управлялась, е, уже, ну, входила до складу Польщі, і, відповідно, традиції матеріальної культури і оборонного будівництва відносно були польські, тобто галицькі. Про розміри максимальні тепер Волинської землі. В літературі ви часто можете побачити оцю карту Волинського воєводства шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Вона дійсно дуже добра карта, спеціально складена, і тут показано воєводство, яке доходить, ну, приблизно до сучасного Старокостянтинова. Трошки далі воно заходить в верхів'я річки Південний Буг. Максимальні розміри Волинська земля обіймала в другій половині п'ятнадцятого, першій половині шістнадцятого століття, сто років, ну сто п'ятдесят. В п'ятнадцятому, першій половині шістнадцятого століття це період Литовської е, держави, входження Волині до складу Литви. До речі, зауважу зразу про одну таку проблему. У нас чомусь часто польсько-литовський період розглядають як один період, причому дуже часто його називають не литовсько-польський, а польсько-литовський. Е, і оцей польський період спільного польсько-литовського великого часу, він якби затушовує, затіняє все те, що у нас з'явилось під час входження Волині до складу Великого князівства Литовського. А саме тоді у нас поширились всі європейські традиції. До речі, і не тільки європейські традиції. Майте на увазі, що й козацтво як явище історичне виникло саме за литовського періоду. І за Литви ж Volyn досягла самого найбільшого територіального розвитку, тому що тоді до складу Волинської землі входило все Поділля, Східне Поділля, все Східне Поділля, ось по цій карті видно, де воно Поділля, аж до того місця, де розміщене сучасне місто Первомайськ, це північ е, сучасної Миколаївської області, там, де річка Синя Вода впадає в річку Південний Буг.
От, от туди сягали розміри Волинської землі, це від м, сучасного Луцька замка, я міряв, рівно п'ятсот кілометрів до крайнього південно-східного пункту Волині. Ось перед вами мис, який ви бачите зліва, оце крайній північно-східний пункт Волині тогочасної, ну, литовського періоду мається на увазі, це місце впадіння в Південний Буг, який справа тече, річки Синя Вода, яка зліва в нього впадає. Це е, місто Первомайськ.